Чугуївський регіональний центр професійної освіти Харківської області представляє проєкт на створення навчально-практичного центру, галузеве спрямування якого сільське господарство та автомобільний транспорт. Професії, за якими планується здійснювати навчання, підготовку та перепідготовку, а також підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників, проведення семінарів, практикумів і ознайомлення з перспективними технологіями в сільському господарстві та переробці продукції наступні: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів, машиніст екскаватора одноковшового, машиніст бульдозера. Навчальні приміщення та навчально-виробничі майстерні будуть знаходитись на земельних ділянках за адресами: вулиця Героїв Чорнобильців, 56, площа Аграрна, 10А, вулиця Преображенська, 100. Теоретичні заняття планується проводити у спеціально обладнаних приміщеннях із застосуванням сучасних технологій, а саме інтерактивних дошок, панелей та іншого мультимедійного обладнання, яке буде придбано за власне зароблені кошти. Такими кабінетами будуть: кабінет професійно-теоретичної підготовки трактори, кабінет професійно-теоретичної підготовки бульдозери та екскаватори, кабінет професійно-теоретичної підготовки будова автомобіля, кабінет професійно-теоретичної підготовки правила дорожнього руху, кабінет професійно-теоретичної підготовки слюсарна справа, кабінет інформаційних технологій, кабінети загальнопрофесійної підготовки. Усі кабінети планується оснастити сучасними меблями та освітленням. Крім того, у планах створення рекреаційної зони. Для проведення практичних занять призначені навчально-виробничі майстерні та автодром, які планується обладнати відповідною технікою та устаткуванням. Так, в планах відновлення ангарів, майстерень, а також переобладнання приміщення для зберігання зернозбирального комбайна і реконструювання та насичення сучасним обладнанням та інструментами таких майстерень і лабораторій, як слюсарна майстерня, майстерня будова трактора, майстерня будови екскаватора та бульдозера, автодром. Для стабільної організації освітнього процесу необхідно оновити технічний парк наступною технікою: трактор, зернозбиральний комбайн, екскаватор, бульдозер, вантажний автомобіль.
наборами слюсарного та спеціального обладнання. Навчально-практичний центр планує розвивати соціальне партнерство на основі двосторонніх договорів з товариствами та фермерськими господарствами регіону і ставить за мету впровадження сучасних агротехнологій в навчально-виробничий процес, підвищення профорієнтаційної роботи, виконання державного регіонального замовлення в повному обсязі, підвищення конкурентоспроможності здобувачів освіти на ринку праці, підвищення якісного рівня знань здобувачів освіти з професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовки, розвиток соціального партнерства з роботодавцями та іншими навчальними закладами, а також розвиток професійної компетентності інженерно-педагогічних працівників на основі сучасних технологій. Крім того, оновлення матеріально-технічної бази з професій, за якими буде проводитись навчання.